Вітаю, друзі! Ви на каналі Таро Політика, і сьогодні ми дивимося розклад 12 домів гороскопа для України з 14 жовтня по 13 листопада. 14 жовтня відбувається сонячне затемнення. Воно відбувається в сьомому домі гороскопа політичної нації України. Я використовую гороскоп, в якому асцендент України знаходиться в Овні. З прогнозом на 12 домів для ворога, для Московії, можна ознайомитися в трансляціях, прямих трансляціях в вчорашньому стрімі. Стрім від 12 жовтня. Отже, я вже виклала карти і ми дивимося прогноз. В першому домі образ нації, який створюватиме український народ у цьому місяці, випав туз кубків. Загалом, по розкладу видно, що насичений подіями буде місяць, адже ми бачимо другий дом акцентований, фінанси, тут карта Всесвіта, четвертий дім, основи нації, простий народ, тут карта Сонця, п'ятий дім – це подолання наслідків війни або загальнодержавних якихось пригод, катастроф, карта Шута випала. І в десятому домі це наш президент, наша влада, такий як Кабінет міністрів, маг випав. І в 12-му домі, що відповідає за наших таємних ворогів, випала карта правосуддя. Отже, подій буде багато. В першому домі туз кубків вказує, що образ нації, який створюватиме Україна, він буде нація покаже всі свої емоції. Це може бути фонтан емоцій. Це може, звісно, по цій карті привід для радощів ми матимемо. Але в той же час туз кубків може вказувати і на фонтан сліз. Це не дуже однозначна карта, тим більше, що в п'ятому домі випадає шут, а в дев'ятому, а це вогняний тригон, в гороскопі вважається, випадає тройка мечів. Тому можна зразу сказати, що ми будемо і в радощі, і в горі в цьому місяці. Давайте уточнимо, що ще по першому дому, що стане приводом для радощів українцям. Випадає дев'ятка жезлів і Король кубків і зірка. Ну, безумовно, цей місяць, як я розповідала в вчорашньому стрімі і прогнозі для росіян, це непростий місяць, тому що це не тільки новоження, але ще й сонячне затемнення, яке матиме протяжність півроку, це мінімум до наступного сонячного затемнення, яке відбудеться в квітні 2024 року. А загалом відлуння цього затемнення будуть відчуватися протягом 5 років. Що стане приводом для радощів? Ну, тут ось є зірка, вона вказує, що цей місяць все-таки сформує передумови для нашої перемоги. Король кубків із дев'яткою жезлів вказує, що ворог зазнаватиме значних втрат. Це ми бачили вчора в розкладі для ворога. Що стане приводом для суму? Бо сум таки тут існує. Не сум, а емоції, сльози. Що стане приводом? Закохані. Друзі, випадає така ситуація, що, звісно, якісь удари, бо тут ось є меч, да, який, хоч і позитивна карта, але вона уточнюється перевернутою двойкою жезлів, сум за втратами таки проходить. І оцей паж пентаклів, ну, вказує на втрати людські. Тому в цьому місяці не уникнути нам якогось суму. Хоча от зірка нам показує, що цей місяць ми потім, через деякий час, мінімум через півроку, десь приблизно у лютому березні оцінимо як таке, що наблизив нас до перемоги. Другий дім – це банківська сфера і курс гривні, фінанси і фінансування війни, <clears throat> тобто Збройних сил. Тут карта міра випала або Всесвіта, вказує, що подій буде дуже і дуже багато. Також вказує на те, що гроші будуть надходити в бюджет України, в казну, будуть із декількох джерел і з декількох партнерів із-за кордону. Так, що буде по курсу гривні у цьому місяці? Двойка пентаклей, туз пентаклей І королева кубків перевернулася. Ну, те, що він буде рухливий курс, це однозначно, але він не має рухнути. Хоча в деякі моменти емоції, звісно, будуть. Гроші надходять, ось. Да, це двойка пентаклів, це якась гра, в тому числі і біржова, це тут є. Але і обвала такого у цьому періоді, на місяць тільки дивлюся, я не побачила. Щодо фінансування Збройних сил України. Смерть, сімка пентаклей і перевернута вісімка пентаклів, це саме військо. І жриця. Переміни тут ідуть в джерелах фінансування, в джерелах допомоги, але фінансуватися буде, буде це робитися приховано. Нам багато чого не потрібно знати. Що в цілому з банківською системою очікувати в цей період, і воно матиме потім наслідки ще приблизно на півроку. Що нам очікувати? Так, тут нам випадає карта імператриця. Тут є якийсь рух і розвиток банківської системи. Це не про крах, а навпаки, в цьому місяці будуть створені якісь умови для розвитку, посилення і ну, благоприятна карта імператриця банківської системи. Третій дім. Тут перевернувся паж жезлів. Третій дім у нас показує на об'єкти інфраструктури, такі як дороги, мости, ну, тобто і мережі. І тут випадає перевернутий паж жезлів, це вказує на певний якийсь застой, а також ситуація, яка вимагатиме вирішування проблем. Такі якісь проблеми будуть. Також це наші найближчі сусіди. Ну, давайте подивимося, що нам по інфраструктурі очікувати в цьому місяці. Шістка мечів, башта перевернулася. І це у нас імператор теж перевернувся. На жаль, удари по інфраструктурі такі будуть, бо прийдеться долати. Отут у п'ятому домі подолання наслідків війни випадає шут, в якійсь мірі ситуація взагалі буде хаотична. Так що удари тут випадають по інфраструктурі, до цього треба бути готовим. І руйнації, і подолання наслідків. Так, що покажуть, це ще дом свободи слова, о, по свободі слова. Ну, теж певний застой тут і вимагає невідкладних дій. Так, ось о імператора, це що було? Це четвірка жезлів. Ну, все одно тут руйнація в містах. Так, імператор. Тут під контролем держави все.
Зірка, телебачення, інтернет і сімка кубків. Дуже, ну, це телемарафон показують, а також те, що вичищатимуться, бо тут імператор, ужесточення якесь буде проти фейків, проти там анонімних телеграм-каналів, оцього треба очікувати. Так, з сусідами що? З сусідами дивимося. Значить, Росія, Білорусь, Польща і інші там країни західні, які з нами межують. Так, що з Росією? Дев'ятка пентаклів, сімка кубків і зірка. От дивіться, що з Росією? Ну, ситуація така сама, як і була, по дев'ятки пентаклів тут вона стабільна ситуація війни, але на якихось ділянках окремих фронта росіяни будуть створювати нам ілюзії, ілюзії своєї могутності і навіть ілюзії якоїсь можливої перемоги. От до цього треба готуватися. Також буде якісь події, які відбуватимуться в самій Росії, будуть займати наш інфопростір. А на Росії такі відбуватимуться події, вони пов'язані як з бункерним сидільцем, так і загалом якоюсь теж ми дивилися вчора, у них по інфраструктурі дуже важка ситуація буде. Отут випадає карта руху, можна сказати, що це можна віднести до інфраструктури, тому що це буде нашу увагу в інтернеті, в новинах буде притягувати. По війні що? По війні помірність, шістка пентаклей і паж кубків. Ну, тут помірність вказує, що все як є, так і воно залишається. Те саме, те самі новини, ті самі повідомлення про загибель їхнього, солдат і таке інше. Тобто тут ситуація найближчим часом ніяк не змінюється, крім того, що росіяни десь на якомусь напрямку будуть створювати нам ілюзію своєї там чи перемоги, чи можливої перемоги, але це ілюзія, сімка кубків. Так, з Білорусією що там? Подивимося, з Білорусі.
Так, з Білорусією випадає королева жезлів, перевернутий, повішений і десятка жезлів. Я хочу сказати, що на Білорусь будуть іти якісь вибухи, а також з Білорусі по нам будуть іти обстріли. Ситуація тут край, край вибухова і важка. Так, далі, чи якийсь там заход, чи щось таке з Білорусі можливий. Диверсійні. Диверсійні. Диверсійні якісь групи, і все буде преподноситися потім якось там в їх пропаганді. Заходи, да, можливі, але це диверсійні групи. Так. І з нашої території заходи до них теж. Ну, це не ми, це полк Каліновського. Так, далі з Польщею. Відносини з Польщею. У Польщі мають відбутися вибори в цю неділю. У мене є розклад на результати, можна подивитися. Подивитися в неділю ввечері, як розклад показав результати, який факт. Так, з Польщею. Диявол перевернувся. Королева мечів перевернута. Тройка жезлів. Хорошо. Значить, оця напруга, оце коли ми вже декілька разів на відносини з Польщею випадає диявол в різних положеннях, і прямий, і перевернутий. Нарешті ми вирішуємо ці всі неподобства, можна так казати, по дияволу в наших відносинах, і нам відкривається, от, бо це залишається в минулому. Зараз вже йде якесь налагоджування, як перевернута королева мечів, це добре. Тут уже чесно всі заявляють про свою позицію, і нам відкривається трійка жезлів, тобто співпраця. Тобто з цього місяця почнеться нормалізація відносин. Так, і дивимося на відносини з іншими країнами, ну, які нас оточують з західного напрямку. Дивимося. Тут постійна, постійна робота, постійна іде, постійна нормальна робота. І навіть повернення випадає до якоїсь спільної співпраці в такому плані. Звісно, якась тут може нам підгадити країна, ми навіть знаємо яка, але тут немає розриву, робота, особливо в воєнному плані, продовжується з тими країнами. Навіть хоч тут і мається на увазі і Чехія, і Угорщина, але показали, що співпраця продовжується. Четвертий дім.
Простий нарід, опозиція до уряду і основи держави. Давайте про опозицію до уряду, бо сонце вказує на якогось лідера. Давайте, як себе проявить опозиція до уряду, до влади у цьому місяці? І як вони створять собі передумови на найближчі півроку для своєї діяльності? Так, як опозиція себе проявить? Так, п'ятірка пентаклей. Це в нас що? Шістка, вісімка кубків повертаються до чогось. Так, і шістка кубків теж перевернута. Ну, я хочу сказати, що до тої діяльності, яка опозиція проявляла раніше, вони повертаються. Тобто критика буде, розвінчування фейків. І це робитиметься в дуже-дуже жорсткій формі. Дуже. Хоча співпраця між опозицією і урядом, владою, вона існує у тих моментах, конструктивних моментах. Так, але те, що стосується заморожування війни, припинення бойових дій, снабження армії, от в такому дусі, співпраця з нашими партнерами, то тут опозиція не підтримує цього всього і критикує відносно співпраці з партнерами, критикує опозиція наш уряд і голову нашої держави. Так, добре. І буде проявлятися, дуже яскраво проявлятися опозиція буде в цьому періоді. Дивимося тепер основи держави. Сонце тут випадає. Ну, тут якась перемога має бути, яка в принципі, закріпить на основи нашої держави. Так, давайте по основам нашої держави. Так, тут у нас троєчка кубків перевернулася. Так, імператриця і Верховна Жриця. Дивіться, тут буде викриватися те, що руйнує основи нашої держави. А це корупція в такому плані. Все, що шкодить тому розвитку і міцності нашої держави. Це якась брехня.